Добрий ранок. У нас сьогодні середа, 12 лютого. З вами я, Вікторія Сігаєва, психолог, тренер з фінансового зростання та проявлення. Будемо сьогодні з вами говорити про лінійне і нелінійне мислення в контексті вашої експертності, в контексті вашого масштабування, вашого фінансового зростання. Бо я думаю, що ви знаєте, помічаєте, що є експерти, бізнеси, які зростають дуже швидко, а є ті, які наче на місці застрягають, і, відповідно, будемо розбирати, чому це відбувається. Скажіть, будь ласка, чи було у вас колись відчуття у вашій діяльності, що ви все робите правильно, але зростання немає? От начебто все, я молодець, я багато чого знаю, вмію, щось роблю, але зростання, я зараз більше про фінансове, його немає. Чи знайомо вам це? Бо мені це дуже-дуже сильно знайомо, бо раніше в мене так і було. Я була така прям молодець-молодець, багато навчалася, багато чого робила. І в цілому в мене були клієнти, але того доходу, який би мене задовольняв, у мене просто не було. І я не бачила виходу. І, дякую, дякую, дякую. Я люблю, коли ви активні. Дякую. Да, знайома. Супер. Класно, дякую, дякую, Ксенія. Лариса, дякую. Добре, молодці. <laughs> Було. Хто там зі мною працював раніше, дівчат своїх бачу, ви знаєте, що я розповідала про лінійне і нелінійне мислення в контексті життя. Сьогодні хочу в рамках експертності і грошей поговорити. Що таке лінійне мислення? Це коли у вас в голові є така картинка. Наприклад, мені для того, щоб отримати певний результат, потрібно зробити конкретний крок. І інших шляхів і варіантів вирішення проблеми або досягнення мети немає. Наприклад, давайте приклади. Наприклад, я там, не знаю, в мене клієнт 1000 гривень, я заробляю 5 тисяч гривень. Мені потрібно заробляти 10 тисяч гривень, тому що я роблю? Я беру і шукаю 10 клієнтів, а не 5. Да? Мені потрібно 10 клієнтів, це дасть мені дохід 10 тисяч гривень. Це такий, знаєте, примітивний приклад, як думають люди. Тобто мені для того, щоб заробляти більше, потрібно просто більше клієнтів за отакий чек, який в мене є зараз. Далі, такі люди з лінійним мисленням, вони зазвичай думають водночас, що більше клієнтів – це більше роботи. Хто так думає? Напишіть мені, будь ласка, плюсик-вогник. Більше клієнтів – це равно більше роботи. І Як це може виглядати? Дивіться, ви, наприклад, розумієте, ага, мені треба збільшити годин моєї праці, побільше працювати. До речі, це і актуально і в офісі. Я пам'ятаю, що теж, коли я працювала в офісі, в мене були думки, що якщо я буду затримуватися після 18-ї, да, коли там всі йдуть, а я буду затримуватися, то це побачать, оцінять, і, напевно, якось це буде <laughs> відображатися на моїй заробітній платі. Повна взагалі фігня, ніхто нічого... Вообще, оце приклад лінійного мислення. Лінійне мислення. Тобто людина думає, що із моєї точки А я можу перейти в точку Б певним чином. От конкретним чином. Все. І вона в цьому залипає, її це блокує. Наприклад, давайте ще приклади масштабування. Я масштабуватися можу тоді, коли у мене буде класна команда і гроші на масштаб. Команда і гроші. От тоді я масштабуюся. Це теж приклад лінійного мислення. Тобто людина в своїй точці А побудувала собі маршрут до точки Б масштабу через команду і через гроші. Це лінійне обмежене мислення. Так, дякую. Ні, так не думаю, може бути більше клієнтів, але роботи менше може бути. Да, але раніше так думала. Ну, да, це вже ми говоримо про нелінійне мислення, да, тому що це взагалі не взаємопов'язано. Взагалі. Але є люди, які так або раніше думали, або зараз так думають, тому ваше завдання там не орієнтуватися на мої приклади, а подивитися, де в своєму житті ви думаєте так само. Наприклад, коли я там фантазувала на тему, як мені вийти на велику аудиторію, стати спікером на різних подіях, на різних заходах, я собі що думала? Що буду робити? Я зараз почну... Я, до речі, почала так робити, але це неправильно. Ну, не те, що неправильно, це окей, але це просто дуже обмежено. Що я робила? Я шукала різні майданчики і відправляла їм запрошення, типу, як стукалася, що можете мене взяти до себе, я тут така офігенна, я класний спікер, дуже хочу виступати. І це непогано щось робити в напрямку своєї цілі, просто дуже важливо, щоб це не була лише одна дія, і ви думали, що потрапити туди можна лише через цю дію. Оце неправильно. Або там через якусь там думку, ситуацію. Оце неправильно. Тобто ви маєте розглядати і бути відкритою до величезної кількості можливостей. Це дуже важливо. Ну і в ітогі, звісно, що я потрапила на сцену не через те, що я там комусь постукалась, в ітогі мені постукались. От. Тож, Чому оце лінійне мислення, коли із точки А в точку Б у мене єдиний маршрут, чому таке мислення блокує вас? Бо в першу чергу лінійне мислення – це не про креативність і не про нові підходи. Ви бачите лише один спосіб дій і не бачите можливості. Все. От хтось там вчора дивився мій прямий етер, написали: мені для масштабу не вистачає грошей. Ну все, це приклад лінійного мислення. Вам взагалі не обов'язково мати більші гроші для масштабу. Розумієте? Тобто, щоб перейти на нову сходинку, ви собі намалювали в голові, мені потрібно більше грошей, і тоді я зможу масштабувати свою діяльність. Але насправді гроші тут не до чого. Це тут, да, у вас сидить. Ви собі ускладнили шлях. Далі, якщо у вас оце лінійне мислення обмежуюче, то ви 100% господи, як це сказати, будете впиратися в стелю в доході, однозначно. Тобто лінійне мислення равно стеля в доході. Чому? Тому що за великим рахунком ви вичерпуєте свої ресурси. Це час, це енергія, і ви не можете рости. До мене постійно приходять такі експерти. У них, от у нас була на бізнес-наставництві Наталя Рибальченко, вона прийшла з запитом, що вона просто проводила дуже багато індивідуальної роботи зі своїми клієнтами. Просто дуже багато індивідуальної роботи, їй не було коли взагалі голову підняти. І ми їй сформували груповий продукт, вона там зараз вийшла взагалі на шалений дохід щомісяця, веде групи, і їй здавалося, що це дуже складно і неможливо. Да? По суті, ні. І оце теж лінійне мислення. Да? Я хочу більше грошей, я набрала 100-500 людей, я вже голову не можу підняти. І причому у таких людей часто ступор, їм пропонуєш варіанти, а вона від них відмовляється, бо вона каже, та ні, я взагалі тут зараз здохну, да, я вже <laughs> на іздиханні, а ви мені пропонуєте зараз переіначить, масштабувати, я взагалі тоді загнуся. І оце теж приклад людини, яка отак, от, знаєте, лінійне мислення для мене це метафора, коли така у вас стіна, і ви цією головою б'єтеся об цю стіну. Оце лінійне мислення. І ви така думаєте, так, зараз 105-й раз ударюся об цю стіну, буде результат. Оце приблизно те ж саме. Тобто дуже важко зростати, якщо ви в стелі в доході, якщо у вас вже на сьогоднішній день обмежений час і ресурс. От якщо у вас вже не вистачає часу на роботу, якщо ви вже відчуваєте велику втому, прям вангую, що ви в цьому, в капкані <laughs> цього лінійного мислення. Далі, чим відрізняється лінійне мислення і чому воно блокує вас? Бо людина, яка мислить лінійно, вона сфокусована на короткострокових результатах. Це от вона може подумати на завтра, на місяць вперед, да? Вона розуміє, так, мені треба в кінці місяця там заплатити, не знаю, за школу, там садочок, квартиру, там комунальні, ще щось. І, відповідно, мені треба до кінця місяця мати там свої 20 тисяч гривень, там 30 тисяч, 40, 50, немає значення скільки. І вона думає лише ось так, да? Типу їй треба в моменті закрити якісь свої потреби, які в неї є. А немає довгострокового бачення, стратегічного бачення. Це теж успішна людина, масштабна людина, людина, яка заробляє, вона думає довгостроково. Більше того, я от, ну, там, аналізую багато успішне мислення, я вам хочу сказати, що іноді людина може в моменті просісти, в моменті недоотримати, і це для неї буде окей, вона це спокійно переживає, бо знає, що в довгостроковій перспективі їй це дасть набагато більше. І людина успішна, вона обере отакий формат, да, другий, тобто там, де буде довгостроковий результат, однозначно. А людина з лінійним мисленням, вона далеко не буде думати. Да? Я зараз це все розповідаю, ви аналізуєте і накладаєте на себе, на свою діяльність і на своє мислення. Чи хочете ви більше в моменті, да, отримати, щоб там закрити свої якісь дири, свої якісь базові потреби, тому що вам так звично, тому що вам так зручно. От у мене були дівчата, які, наприклад, теж от працюють індивідуально, в груповому форматі дуже страшно, от просто страшно. І вони не переходять на груповий формат роботи, хоча абсолютно очевидно, що він їм приносить більше грошей. Ну, типу, треба в певний свій дискомфорт на початку війти, щоб потім отримувати більше. І це нормально, це знову ж таки так роблять успішні люди. Вони взагалі не зациклені на тому, що зараз їм треба пережити певний дискомфорт. Ну, типу, це нормально. Ви розумієте, про що я кажу? <laughs> Давайте так. Я просто обожнюю цю тему, бо бачу, що, дивіться, це от як я вчора розповідала про свій досвід, чи вчора, чи позавчора, я вже забула, про свій досвід гри в кешфло. Всі ми на певному рівні життя думаємо лінійно.
Всі ми впираємося в якусь історію, яка нас блокує і гальмує. 100%. Ну, от прям всі. І наше завдання просто вміти це швидко розпізнати, щось з цим зробити і піти далі. Бо якщо ви це не навчилися робити швидко, все. Ну, ви програли, вам буде дуже важко, ну прям супер важко. Бо зараз інші часи, зараз дуже великі швидкості. Зараз, поки ви сидите і думаєте, а могу ли я, магнолія, інший експерт, який працює, ну, у вашій ніші, скажу так, да, не буду казати слово конкурент, але у вашій ніші, він вже забрав ваших клієнтів, він вже там зробив 100-500 рілсів, контенту, заробив на цьому 35 разів, реінвестував ці гроші у свій масштаб і класно себе почувається. Да? А ви тим часом думаєте, так, із своєї точки А в точку Б я б дійшла, звісно, але мені не вистачає для цього грошей. Все, ви програли. Ну, на жаль. <laughs> Так воно працює. А зараз йдуть попереду ті люди, які вміють швидко конвертувати свої думки в дії, які не розхитують себе психоемоційно. От сьогодні, наприклад, от я в Києві, у нас вночі просто о 4 ранку херачить почало за вікном. В итоге всі прокинулися, там перейшли в ванну, там намагалася я там заснути, нічого не вийшло, потім вже лягла з дитиною, щоб йому не так було страшно. Заснути я не змогла, заснула десь там близько до 6-ї. Коротше, прокинулася розбита капець. І знаєте, там перші думки які? Ой, може поспати, може перенести етер, може там щось ще зробити, так якось себе жалко, знаєте. Але я розумію, що <laughs> ну, глобально там поспати мені ще годинку, воно мені, ну, якби нічого не дасть. Скоріше за все, я все одно себе буду весь день відчувати розбитою, тому що просто, ну, ніч така, да? Але як я себе буду почувати, да, я далі думаю довгостроково, да, як я себе буду почувати, якщо я ще й не вийшла в етер, тобто мені і так фізично фігово, ще я в етер не вийду, буду потім казати, ну блін, а тим більше це вже стало моєю рутиною, тобто я собі зроблю ще гірше, бо я не зробила свою рутину, да, не вийшла в етер до вас.
От, далі я не донесу ту інформацію, яку хотіла донести, а ми зараз набираємо людей на бізнес-розбори. Да? Мені дуже цікаво, щоб до нас, я вперше це роблю, я дуже хочу, щоб на бізнес-розбори прийшли експерти. Якщо ви раптом не в курсі, от мій останній допис про це, і в сторіс є посилання на анкету. Тому якщо ви експерт, який хоче розвиватися і вийти мінімум X2 в доході, то, будь ласка, заповнюйте анкету, приходьте на бізнес-розбори, я буду їх робити з методологом, дуже буде супер корисно і інсайтово для вас. Ви можете бути учасником розбору, тобто ми ваш бізнес, вашу стратегію розберемо, а можете бути просто слухачем і вже там самостійно нанизати те, що ви почуєте від нас, на свою діяльність. Але буде, ну, просто супер круто, прям обіцяю. Тому скористайтеся такою нагодою. Так я до чого? Мені дуже цікаво, що прийшло більше людей на ці розбори, мені це цікаво, я прям цим палаю. І звісно, що якщо я не вийду в етер, якщо вас не запрошу, то менше людей прийде на ці бізнес-розбори. Відповідно, ну, коротше, в довгостроковій перспективі це якась фігня. Да? Тому, відповідно, я роблю над собою, я це все швиденько, швиденько моніторю. Дівчатка, які йдуть на «Проявись та багатій», я вас буду вчити дуже швидко аналізувати, що з вами взагалі відбувається, яка ситуація, які емоції вона у вас викликає. Тому вам дуже пощастило, бо зараз ця прокачка за долі секунди розпізнавати, що з вами, це дуже важлива навичка, да? Ми з вами її будемо тренувати. От, і відповідно я це роблю реально за долі секунди. Мені не треба там, я ніколи не роблю жодну дію на автоматі, або не розумію, чому я так зробила. Да? У мене кожна моя дія, вона має причину, має наслідок. І це все свідомо, і я цим управляю. Відповідно, я приймаю правильне рішення, да, я зараз з вами. А до чого я це все казала? Я це казала до того, що бувають ситуації, які нас розхитують, да, розхитують зовні, але дуже важливо, що от людина, яка успішна, яка розвивається, яка хоче досягати більшого, вона зібрана, да, і вона вміє не лише думати в моменті своїми бажаннями, хоча, да, це теж важливо, але тим не менш вона вміє думати довгостроково. От, і тому, якщо ви впізнали десь у себе це лінійне мислення, де ви з точки А в точку Б бачите лише один шлях, а ще кажете собі ні, бо у вас зараз немає ресурсів певних, то знайте, що ви себе отак от назад просто тягнете, замість того, щоб розвиватися і йти в масштаб. А як перейти до системного нелінійного мислення? Як перейти до системного нелінійного мислення? По-перше, якщо ви, наприклад, працюєте як експерт в такій консультаційній роботі, то ви мусите перейти і почати думати мірками не кількості, а якості. Да? Тобто Зрозуміти, що у вас працює добре, що з того, що у вас вже є зараз, працює класно. І це масштабувати. Масштабувати ми можемо за рахунок саме якоїсь такої комплексної роботи, да, групової, наприклад, да, запустити щось таке більш масове. А ви можете перейти від кількості в якість через там делегування. Тобто дуже багато насправді інструментів, хто піде на бізнес-розбори, ми будемо все це проговорювати, які є для вас опції, як перейти від кількості, де ви вже здихаєте, до якості, де ви масштабуєте те, що у вас класно виходить. Там гроші, там успіх, там свобода, там видих. Бо просто коли ви в лінійному мисленні і думаєте про кількість, да, де б цих клієнтів взяти, аби не пішли від мене, ви дуже сильно втомлюєтеся і ви точно не дозаробляєте. І вчитися мисленню масштабів. Що це таке? Це не про те, скільки ви можете зробити самостійно. Да? От коли я вела консультації, я там думала, ага, так, мені потрібно 5 консультацій в день, мені треба 5 консультацій в день, щоб мати там умовно 5 тисяч гривень в день. Окей, я прийшла до того, що я мала 4-5 консультацій щодня. Угу. І далі я поставила собі таке питання: окей, у мене є 5 консультацій щодня. Більше я не витягну фізично, ну, бо я вже на п'яту консультацію, ну, об'єктивно це важко, ну, це важко. Окей, більше я не витягну. А підіймати прайс, ну, допустим, я підійму його в 2 рази. Я все одно в стелі. Я все одно впираюся в стелю. Ну, типу, більше нема куди. Ну, хорошо, можна в 10 разів ще підняти цей чек. Ну, по-перше, піди знайди людину, яка там за одну консультацію заплатить там 10 тисяч гривень. А знайди таких багато. Тобто ти все одно в якійсь стелі, ти все одно в якихось рамках, да, в якихось межах. І що таке мислення масштабів? Це коли ви не думаєте, як ви через себе можете пропустити більше людей, наприклад, клієнтів, а як створити систему, яка працює без вашого контролю або з мінімальним вашим контролем. Це система. Не просто хаотичні дії, не просто там від клієнта до клієнта, не просто від оплати до оплати, а система, процес, в якому все, в якій, вірні, да, в якій процес, система, в якій все працює на вас. І ви там не сидіть і не залучаєтеся у все навколо, а воно якось так побудовано, що ви маєте дохід і не обов'язково кожну секунду все контролювати і занурюватися туди.
Приклад, да, замість консультацій це може бути якісь групи, курси. А це не я самостійно, я, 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 це можуть бути якісь партнерства, колаборації для зростання. От теж, наприклад, коли ми грали на кешфло грі, то люди рухалися швидше тоді, коли вони образовували, створювали колаборації. Да? Тобто, наприклад, у них є сума грошей якась, і тут приходить можливість купити, ну, якийсь бізнес. Хто грав в кешфло, ви знаєте, як це відбувається. Да? Тобто тобі приходить якась картка, що можна купити якийсь дуже класний бізнес. І, наприклад, сама людина, у неї можуть бути гроші на це, але вона об'єднується з кимось, вони купують навпіл, і це виходить ефективніше, бо з одного боку у них є частка в цьому бізнесі, з іншого боку він не витратив всі свої гроші і ризиків, да, трішки менше. І от люди, гравці, які отак от колаборувалися, вони реально рухалися швидше. Це я до чого кажу? Це знову таки, от я вас зараз розвертаю, які можуть бути ще варіанти у вашій діяльності. Їх безліч, їх безліч. Треба просто розуміти, що саме у вас, тому, власне, я вас запрошую на бізнес-розбори, особливо, хто хоче бути учасником. Ну, навіть якщо ви просто будете слухачем, для вас це теж буде інсайтово. Щоб подивитися, да, і ми могли з методологом розібрати вашу сферу діяльності і показати вам ваші перспективи, куди ви можете йти далі, тому що це дуже важливо. Дуже важливо бачити перспективи свого зростання, не зависати, не битися отак от головою об стінку, да, не зависати в певній стелі, а постійно-постійно рухатися далі. Давайте ще приклади, щоб ви зрозуміли, чим відрізняється лінійне від нелінійного мислення. Я над цим дуже думаю, не викладачем, а керівником мовної школи. Класно. Ну да, ми ж про це з вами говорили, Вікторія. Ну да. Тобто у вас, в принципі, є розуміння, просто треба тут почати робити кроки. Це класно. Приклад я сказала, да, у вас може бути дохід від кількості консультацій певний, але більші гроші, масштаб у вас буде від там групової якоїсь роботи. А далі є люди, які думають, якщо вища ціна буде, буде менше попит. Умовно кажучи, я зараз поставлю високу ціну або, наприклад, сформую якийсь VIP-продукт, і, відповідно, на нього буде дуже маленький попит. Оце теж приклад лінійного мислення, тобто ви думаєте, що висока ціна впливає на кількість клієнтів ваших. Да? Типу, більша ціна, менше клієнтів. Це теж, знаєте, привіт, це лінійне обмежуюче мислення. Це не так. Це не так працює абсолютно. От. Або, наприклад, ще лінійне мислення. Ви собі така думаєте.
Мені для того, щоб бути успішною, масштабною, дофіга заробляти, треба бути найкращою у своїй ніші. Просто best of the best. І що ви робите? І ви замість того, щоб реально думати, як вам масштабувати свою діяльність, ви починаєте навчатися, отримувати сертифікати, дипломи. Ви таке думаєте, ну, щоб стати кращою, я мушу багато чого знати, знати якусь таку унікальну інформацію. І ви навчаєтеся, навчаєтеся. В той час ваші колеги по вашій сфері, вони не витрачають стільки часу і ресурсу на навчання, вони просто в цей момент масштабують свій бізнес і заробляють, і мають класних клієнтів, будують особистий бренд. І, відповідно, у кого буде через там півроку кращий результат. Ну, звісно, у того, хто робить, хто масштабується, хто вже має більше клієнтів і більше дохід, ніж той, хто обрав оце лінійне мислення. Я буду зараз ставати кращою за рахунок більших знань, да, там, кількості знань і сертифікатів. Тому проаналізуйте, де ви себе блокуєте, да, оцим лінійним мисленням, де ви собі побудували обмежуючий такий, знаєте, тунельне бачення, що я можу перейти в свою точку Б лише за рахунок там певних інструментів, яких у мене немає. Як мені дівчата от перед «Проявись та багатій» казали: ой, я буду проявлятися, але після того, як я пройду навчання по рілсам. Я кажу, які нахрен рілси? Ну, ви подивіться на себе, ви ж просто не проявляєтеся, тому що ви себе не знаєте. При чому тут рілси? Як вам рілси допоможуть? Ну як? Якщо ви взагалі не в контакті з собою, які рілси? Це не про проявлення. Отримати якийсь інструмент, типу там Reels, SMM, ще щось, це не про проявлення. Взагалі. Це, як, знаєте, купити ручку і блокнотик і при цьому не вміти писати. Ну, в смислі, навіщо? От. Тож таке. Все. Я вас запрошую, всіх експертів запрошую на бізнес-розбори. Це буде дуже круто. Анкета є в сторіс, в шапці профілю. Буду вас чекати. У нас, до речі, я не сказала коли, ми будемо його робити 20 числа, 20 лютого, це наступний четвер о 18:00 за Києвом. Я чекаю всіх експертів, буде дуже інсайтово для вас і дуже корисно. Ті, хто піде учасником розбору, у вас прям буде прям конкретний план до вашого розвитку, вашого масштабування. Все, до завтра, всім класного, натхненного дня. Пока.